Доброго ранку, люба церква. Хочу з вами зранку прочитати слова підбадьорення від нашого Господа, щоб протягом дня молитися цими словами, щоб протягом дня розмірковувати над Євангелієм. Я хочу прочитати із 51 розділу книги пророка Ісаї. Тут написані такі слова. «Послушайте меня, стремящиеся к правде, ищущие Господа. Взгляните на скалу, из которой вы были иссечены, и глубину рва, из которого вы извлечены. Посмотрите на Авраама, отца вашего, и Сару, родившую вас. Ибо я призвал его одного, и благословил его, и размножил его. Так Господь утешит Сион, утешит все развалины его, и сделает пустыни его, как рай, и степь его, как сад Господа. Радость и веселье будут в нем, славословие и песнопение». Дивіться, ці слова, які через пророка Господь звертає до свого народу, Господь звертає їх у майбутнє. Зараз пророк Ісаїя живе серед людей, які відкидають його послання, відкидають Господа. І за це пророк Ісаїя говорить про те, що ці люди підуть до вавилонського полону, про те, що їхні міста будуть зруйновані, про те, що багато людей з їхнього народу будуть вбиті, а їхні будинки будуть пограбовані. Але потім, коли пройде 70 років і коли люди навернуться від свого гріха і будуть шукати Господа, тоді Господь дає їм цю обіцянку. І Він говорить: «Послушайте меня, стремящиеся к правде, ищущие Господа». Бачите, це будуть люди, які побачать, що те їхнє скрутне положення, яке вони мають, що їхнє життя в рабстві, що їхні власні міста, які розграбовані, що їхній народ, який бувши чисельним, став малочисельним, що все це будуть наслідки гріха. І ці люди будуть тими людьми, які будуть шукати Господа. Це будуть люди, які будуть шукати правди, які будуть намагатися відновити стосунки з Богом. Але коли ці люди будуть дивитися на ті наслідки гріха в їхньому житті, вони будуть сумувати.
У них будуть опускатися руки. Їм здаватиметься, що ці наслідки гріха неможливо подолати. Тож Господь підбадьорює цих людей. І Він говорить їм такі слова: «Взгляните на скалу, из которой вы иссечены, и в глубину рва, из которого вы выведены». Дивіться, Господь нагадує їм, що вони були у Єгипті в полоні 400 років. 400 років в цій безбожній країні вони були рабами. І Бог вивів їх. Бог вивів їх з 400-річного рабства. Бог провів великі суди над фараоном і його народом. Бог зробив великі дива. Бог провів їх через пустелю. Бог ввів їх в міста, які їм належали за обіцянкою, але були населені зовсім іншими народами. Бог воював за них. Тому, коли люди сумуватимуть про те, що в них нема власної країни, вони повинні згадати: дивіться, Бог вже це робив. Бог вже це робив з народом. Бог зробив набагато більше. І Бог вивів їх. І коли народ буде дивитися на те, що колись вони до полону були чисельними, а зараз вони нечисельні, Господь говорить їм: «Посмотрите на Авраама, отца вашего, и на Сару, родившую вас. Ибо я призвал его одного и благословил его, и размножил его. Так Господь утешит Сион, утешит все развалины его, и сделает пустыню его, как рай, и степь его, как сад Господа. Радость и веселье будет в нем, славословие и песнопение». Дивіться, коли люди, до яких звертається Господь в майбутньому, будуть думати, що ж нам робити, ми такий нечисельний народ. Господь говорить їм: подивіться, я зробив вас чисельним народом ще тоді, коли Авраам не мав жодної дитини, і Сара, жінка його, була неплідна. Тож чи важко буде Господу відновити всі ті блага, які він обіцяв для цього народу, коли вони шукатимуть Господа? Не важко. І сьогодні кожен із нас може стикатися із освяченням, може стикатися і бачити, що гріх колись в його житті зробив багато, багато твердинь у серці, багато в чому змінив життя, і здається, що вже виправити це життя буде дуже складно. Ці ж самі слова, вони стосуються сьогодні кожного християнина.
Господь говорить кожному віруючому, кожному, хто шукає правди, Господь говорить: подивіться на той рів, з якого я вас вийняв. Подивіться на ту скелю, з якої я вас висік. Ми маємо сьогодні можливість дивитися на Ісуса Христа. Ми маємо сьогодні можливість подивитися на те, що Господь зробив для того, щоб спасти нас. Дивіться, кожен з нас був духовно мертвою людиною. Людиною, яка не бажала знати Бога. Людиною, яка опиралася Богу і сперечалася з Ним. Але коли прийшов час, і Боже вибрання, воно почало діяти в нашому житті, Бог спас нас. Його благодать розтопила наше серце. Його благодать, вона дала нам страх перед Господом. Його благодать дала нам каяття в наших гріхах та навернення. І Його благодать зробила те, що ми зараз, сьогодні, є тими людьми, які шукають правди. Його благодать зробила, що ми зараз є тими людьми, які прагнуть змінити своє життя. І Господь говорить: «Послушайте меня, стремящиеся к правде, ищущие Господа». Це настанова, це повеління Господа до нас. Бог бажає, щоб ми сьогодні схилили свої серця, слухаючи Його. Давайте сьогодні проведемо час розмірковання над тим, яку велику роботу Бог зробив в нашому житті, відродивши нас до віри. Невже Його сили, яка відродила мертву людину, буде недостатньо для того, щоб виправити живу людину? Якщо Божої сили було достатньо, щоб невіруючу людину, мертву, не шукаючу Господа, зробити віруючою, то Божої сили буде достатньо для того, щоб виправити якісь твердині гріха, які залишились в нашому житті, щоб виправити ті риси характера, які не радують ні нас, ні Господа, і які ми бажаємо, щоб з Божою помощю були виправлені в нашому житті. Я хочу прочитати ще один вірш для нашого потішення. Це уривок із першого послання Івана, із третього розділу, із другого вірша. Господь говорить: «Возлюбленные, мы теперь дети Божьи, но еще не открылось, что будем, знаем только, что когда откроется, будем подобны Ему, потому что увидим Его, как Он есть. И всякий, имеющий сию надежду на Него, очищает себя, так как Он чист». Подивіться, у нас є Дивна обіцянка від Господа. І ця обіцянка полягає в тому, що Бог повністю звершить наше освячення в Його день. В той день, коли Він прийде, в той день, коли ми воскреснемо, в той день, коли ми повністю з'єднаємося Ним всією своєю природою. І це потішає нас. Це потішає нас, що навіть тоді, коли якісь гріховні риси нашого життя, вони не будуть виправлені за нашого життя, вони будуть виправлені там у вічності. І ці слова, вони повинні надихати нас, як говорить Іван, «И всякий, имеющий сию надежду на Него, очищает себя, так как Он чист». Аминь.